Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати смажені пиріжки з горохом. Спочатку нам потрібно приготувати начинку для пиріжків горохове пюре. Для цього горох потрібно обов'язково замочити на ніч у холодній воді. Далі викладаємо його у каструльку, заливаємо холодною водою, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння та проварюємо п'ять хвилин. Горох проварився п'ять хвилин, зливаємо воду, промиваємо його, знов викладаємо в каструльку, заливаємо холодною водою і варимо до готовності приблизно одну годину. Горох відварився, робимо з нього пюре. Готуємо засмажку. На сковорідку виливаємо олію, гарно її нагріваємо. Викладаємо нарізані шматочки сала. Помішуючи, обсмажуємо до золотистого кольору. Далі додаємо нарізану дрібно кубиком цибулю. Смажимо до готовності цибулі. Засмажка готова, знімаємо її з вогню. До горохового пюре додаємо засмажку, сіль до смаку. Це перемішуємо. Даємо начинки трішки охолонути. Готуємо тісто для пиріжків. У мисці з'єднуємо воду, нагріту до теплого стану. Дріжджі в рецепті використовую свіжі, цукор та чотири столові ложки борошна. Перемішуємо до однорідності. Накриваємо рушником та ставимо в тепле місце підходити на тридцять хвилин. Тепле місце – це температура двадцять п'ять тридцять градусів. До опари додаємо яйце. Всі продукти повинні бути кімнатної температури. Олію. Перемішуємо. Тепер до рідини додаємо просіяне борошно невеликими частинами і починаємо заміс тіста. Тісто вимішуємо до десяти хвилин, воно повинно бути м'яким та еластичним. Разом з борошном також додаємо і сіль.
Тісто гарно замісили, воно дуже м'яке та еластичне. Перекладаємо його у миску, накриваємо рушничком і ставимо в тепле місце приблизно на півгодини. Тісто, начинка готова, починаємо формувати пиріжки. Виймаємо тісто з миски, гарно його обминаємо. Для зручності розділяємо на дві частини. З одним працюємо, іншу відкладаємо в сторону. Розкачуємо в качалку. Нарізаємо бажано на рівні та одинакові за вагою шматочки. Поверхню трішки присипаємо борошном. Беремо шматочок тіста, розкачуємо його у коло. Посередині викладаємо начинку, защіпуємо гарно краї та формуємо пиріжок. Викладаємо на поверхню, присипану борошном. І так формуємо всі пиріжки. Пиріжки сформовані, починаємо їх смажити. На пательню наливаємо олію і дуже гарно її нагріваємо. Викладаємо пиріжки і смажимо їх з обох боків до золотистого кольору на середньому вогні. Обсмажені пиріжки викладаємо на тарілку, застелену паперовими рушниками. Ось така ціла гора смачнючих пиріжків з горохом у нас вийшла. Обов'язково приготуйте, вони виходять такими смачними, що не можна відірватись. Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна вам за лайки та підписку.